Не вір у те, чого не може бути. Один чоловік піймав у гаю маленьку пташку. Тримає її в руці і чує, як тремтить вона вся, як перелякано калатає її маленьке серденько.
Відпусти мене, чоловіче,
Людською мовою попросила вона
а я тобі за це дам три корисні поради.
і пообіцяла за це дати йому три корисні поради. Гаразд, сказав чоловік та й відпустив її. Пташка полетіла, сіла на грушу та й каже.
Отже, слухай три мої корисні поради. Перша. Хоч би як тебе умовляли, хоч би як не прибалакували, не вір у те, чого не може бути. Друга. Не кайся після того, що сталося, все одно вороття не буде. Третя. Чужого не бажай. Хай тільки те, що ти сам зробив, належить тобі. А тепер я тобі скажу от що. Дурний ти чоловік. Навіщо відпустив мене? У мене у волі два фунти щирого золота. Вбив би ти мене, і золото було б твоє.
Повірив чоловік у те, що сказала пташка, забідкався, почав каятись, що відпустив пташину, а з нею і своє щастя. Тоді пташка сказала.
От бачиш, ти моїх порад так і не втямив. Я ж тобі казала, не вір у те, чого не може бути, і не кайся після того, що сталося. Я ж на вагу, ти ж сам мене тримав, усього чверть фунта. То як же в моєму волі може вміститися два фунти золота? А ти повірив у неможливо, та й забідкався. Дурний ти, от що.
Сказала це та й полетіла.